Стівен Кінг. П'ятий крок. Гарольд Джеймісон, який колись був головним інженером Нью-Йоркського департаменту санітарії, насолоджувався своєю пенсією. Зі спілкування зі своїм невеликим колом друзів він знав, що деякі цього не розуміють, і тому вважав себе щасливчиком. У нього був цілий акр саду в Квінсі, який він ділив з кількома однодумцями-садівниками. Він відкрив для себе Netflix і нарешті отримав можливість прочитати книги, які завжди хотів. Він все ще сумував за дружиною, яка померла від раку грудей 5 років тому. Але якщо не брати до уваги цей постійний ниючий біль, його життя було досить повним. Щоранку, перед тим як встати з ліжка, він нагадував собі, що повинен насолоджуватися кожним днем. У 68 років йому подобалося думати, що попереду в нього ще чимало доріг, але не можна було заперечувати того факту, що простір для маневру почав звужуватися. Найкращою частиною цих днів, якщо, звичайно, не було дощу або надто низької температури, була прогулянка після сніданку за 9 кварталів до Центрального парку. Хоча він носив із собою мобільний телефон і постійно користувався планшетом, насправді він став від нього залежним. Він все ж таки віддавав перевагу друкованій версії «Таймс». У парку він сідав на свою улюблену лавку і порався з газетою цілу годину, читаючи розділи з останніх сторінок до перших, переконуючи себе, що поступово переходить від піднесеного до смішного. Одного ранку в середині травня, коли погода була прохолодною, але цілком придатною для сидіння на лавці і читання, він підняв очі від газети і побачив людину, яка сиділа на іншому кінці лавки, хоча поблизу було ще багато порожніх місць. Людина, що порушила особистий простір Джеймісона, виглядала на років 45, не красень, але й не виродок. Звичайна пересічна особистість. Те саме можна було сказати і про його одяг – кросівки, джинси, бейсболка і куртка. Джеймісон з ворожістю на нього зиркнув і приготувався пересісти на іншу лавку.
Зачекайте, сказав чоловік. Я присів сюди, тому що хочу попросити вас про послугу. Вона не така вже й велика, і я готовий заплатити. Він засунув руку у кишеню і дістав 20-доларову купюру. Я не роблю послуг незнайомим людям, сказав Джеймісон і підвівся. Але в тому й річ, що ми з вами незнайомі. Вислухайте мене. Якщо ви скажете ні, я зрозумію. Але, будь ласка, вислухайте. Ви могли б. Він прочистив горло, і Джеймісон зрозумів, що чоловік нервує, а можливо, навіть більше. Він наляканий. Ви могли б врятувати мені життя. Джеймісон задумався, потім присів, але так далеко від іншого чоловіка, як тільки міг. Я дам вам хвилину. Якщо ви будете нести нісенітниці, я встану і піду. І заберіть свої гроші. Чоловік глянув на банкноту, ніби дивуючись, що вона ще й досі в руці, і поклав її назад у кишеню. Він поклав руки на коліна і почав дивитися на них, а не на Джеймісона. Я алкоголік. Зараз у зав'язці 4 місяці. 4 місяці і 12 днів, якщо бути точним. Вітаю, сказав Джеймісон. Він зрозумів, що чоловік не жартує, і йому ще більше захотілося встати і піти. Чоловік здавався нормальним, але Джеймісон був досить дорослим, щоб знати, що перше враження може бути оманливим. Я вже тричі намагався зав'язати, і одного разу не пив майже рік. Я думаю, це мій останній шанс викарабкатися. Я ходжу до АА. Це... Я знаю, що це таке. Як вас звуть, містере чотиримісячний непитущий? Мене звати Джек. Цього цілком достатньо. Ми не використовуємо прізвища в програмі. Джеймісон це знав. У багатьох людей на шоу, які йдуть на Netflix, були проблеми з алкоголем. То що я можу для вас зробити, Джеку? Перші 3 рази, коли я намагався зав'язати, в мене не було наставника. Того, хто слухає, відповідає на твої запитання і іноді каже, що робити. Цього разу він у мене є. Я познайомився з одним хлопцем на зборах у Бауері. Мені дуже сподобалося те, що він говорив, і як він тримався. 12 років тверезості. Твердо стоїть на ногах, працює в торгівлі, як і я. Він повернувся, щоб подивитися на Джеймісона, але потім знову витріщився на свої руки. Раніше я був хорошим продавцем. Протягом 5 років я очолював відділ продажу компанії, скажімо так, великої компанії, ви напевно її знаєте. А тепер продаю вітальні листівки та енергетичні напої невеликим магазинчикам в 5 округах.
Давайте ближче до діла, сказав Джеймісон, але не різко. Він, сам того не бажаючи, трохи зацікавився. Не кожен день незнайомець сідає на вашу лавку і починає виливати свою душу, особливо в Нью-Йорку. Я якраз збирався перевірити, як там справи у Метс. Вони непогано стартували. Джек протер губи долонею. Мені сподобався той хлопець, з яким я познайомився в Бауері, тому я набрався хоробрості, підійшов до нього після зборів і попросив стати моїм наставником. Це було в березні. Він оглянув мене з ніг до голови і сказав, що візьметься за цю роботу, але тільки за двох умов: що я повинен зробити все, що він скаже, і дзвонити йому, якщо мені захочеться випити. Тоді мені доведеться дзвонити тобі щоночі, відповів я. Ну то й дзвони мені щоночі, а якщо я не відповім, то розмовляй з автовідповідачем. Потім він спитав мене, чи працюю я по 12 кроках. Я відповів, що ще до них не дістався. Він сказав, що якщо я хочу, щоб він був моїм наставником, мені доведеться розпочати. Він сказав, що перші три кроки будуть одночасно найважчими і найлегшими. Вони зводяться до наступного. Я не можу зупинитися сам, але з Божою допомогою я зможу. Тому я повинен дозволити йому допомогти. Джеймісон хмикнув. Я сказав, що не вірю в Бога. А цей хлопець, його звуть Ренді, сказав, що йому до сраки. Він велів мені щоранку вставати на колішки і просити цього Бога, в якого я не вірю, допомогти мені залишатися тверезим ще один день. А якщо в мене це вийде, він наказав мені стати на коліна перед тим, як лягати спати, і подякувати Богові за мій тверезий день. Ренді запитав, чи згоден я на це, і я відповів, що згоден, тому що інакше я б його втратив, розумієте? Звісно, ви були в розпачі. Саме так. Дар розпачу, ось як це називають в АА. Ренді сказав, що якщо я не читатиму ці молитви або збрешу, що їх читаю, то він дізнається, тому що він провів 30 років, обманюючи в усьому навіть себе самого. І ви це зробили, навіть не вірячи в Бога? Я це зробив, і це спрацювало. Що ж до моєї впевненості в тому, що Бога немає, скажімо так, чим довше я залишаюся тверезим, тим слабшою вона стає. Якщо ви хочете попросити мене помолитися разом з вами, то забудьте про це.
Джек посміхнувся, дивлячись на свої руки. Ні. Я все ще відчуваю себе ніяково через те, що стою на колінах, навіть коли я один. Минулого місяця, в квітні, Ренді наказав мені зробити четвертий крок. Я повинен був зробити моральну інвентаризацію, глибоко і безстрашно оцінити себе та своє життя з моральної точки зору. І ви це зробили? Так. Ренді сказав, що я повинен записати все погане, а потім перевернути сторінку і написати все хороше. У мене пішло 10 хвилин, щоб розібратися з поганими речами, і більше години, щоб згадати щось хороше. Коли я розповів про це Ренді, він сказав, що це нормально. Ти пив майже 30 років, сказав він. Це завдає багато ран уявленню людини про саму себе. Але якщо ти залишишся тверезим, вони заживуть. А потім він наказав мені спалити ці сторінки. Він сказав, що це допоможе мені відчути себе краще. Невже таке можливо? Як не дивно, так воно і сталося. Принаймні, це підводить нас до нового прохання Ренді. Думаю, це скоріше вимога, сказав Джеймісон, трохи посміхнувшись. Він склав газету і відклав її убік. Джек теж посміхнувся. Я гадаю, ви правильно вловлюєте динаміку спілкування наставника з учнем. Ренді наказав мені зробити п'ятий крок. Який саме? Визнайте перед Богом, перед собою та перед іншою людиною справжню природу своїх помилок. Я сказав йому, що я згоден. Я запишу все і зачитаю йому. А Бог тим часом буде слухати. І таким чином я вб'ю одним пострілом двох зайців. Я гадаю, він сказав ні. Він сказав ні. Він наказав мені підійти до зовсім незнайомої людини. Його першою пропозицією був дяк або пастор, але моя нога не ступала до церкви з того часу, як мені виповнилося 12, і в мене не було жодного бажання туди повертатися. Хоч би в що я вірив, а я ще не знаю, в що саме, мені не потрібно сидіти на церковній лавці, щоб допомогти з зав'язкою. Джеймісон, який сам не ходив до церкви, з розумінням кивнув. Тоді підійди до когось у Вашингтон-сквер або в Центральному парку і попроси його вислухати твій список помилок. Запропонуй кілька доларів, якщо знадобиться. Продовжуй просити, доки хтось не погодиться вислухати. Він сказав, що найважче це просити. І він мав рацію.
Джеймісон хотів запитати, чи він його перша жертва, але вирішив, що це прозвучить занадто грубо. І тому він сказав: «Я перша людина, до якої ви звернулися». Насправді друга. Джек посміхнувся. Вчора я спробував з водієм таксі, але він наказав мені забиратися геть. Джеймісон згадав старий анекдот про приїжджого, який підійшов до хлопця на Лексингтон-авеню і запитав: «Ви підкажете мені, як дістатися до мерії, чи мені краще зразу піти до біса?» Він вирішив, що не буде посилати чоловіка, який сидить з ним на лавці, до біса. Він його вислухає, і наступного разу, коли зустрінеться зі своїм другом Алексом, ще одним пенсіонером, у нього буде цікава історія. Гаразд, давайте. Джек сунув руку в кишеню, дістав звідти аркуш паперу і розгорнув його. Коли я навчався в четвертому класі. Якщо це буде історія вашого життя, то, можливо, все-таки буде краще, якщо ви дасте мені ту двадцятку. Джек хотів було знову засунути руку в кишеню, але Джеймісон відмахнувся. Я жартую. Точно? Джеймісон насправді не знав, жартує він чи ні. Так, але давайте не будемо затягувати. У мене на 8:30 призначена зустріч. Це було неправдою, і Джеймісон подумав, як же добре, що в нього самого не було проблем з алкоголем, тому що, судячи з телешоу, які він дивився, чесність у цій справі була дуже важливою. Добре, я постараюся якомога швидше. У четвертому класі я побився з іншою дитиною. У нього були розбиті в кров ніс та губи. Коли ми дісталися до кабінету директора, я сказав, що це йому за те, що він обізвав мою матір. Він, звичайно, заперечував, але нас обох відправили додому з запискою для батьків. Або в моєму випадку тільки для моєї мами, тому що батько покинув нас, коли мені було 2 роки. А ця історія про те, що він обізвав вашу матір, це брехня. У мене видався поганий день, і я подумав, що мені стане легше, якщо я поб'юся з цим хлопцем, який мені не подобався. Я вже не пам'ятаю, чому він мені не подобався. Мабуть, була якась причина, але точно не пам'ятаю, яка саме. Пам'ятаю тільки те, що вона породила новий ланцюжок брехні. Я почав випивати ще в середній школі. У мами була пляшка горілки, яку вона зберігала в холодильнику. Я кілька разів сьорбав з неї, а потім доливав води. Зрештою, вона піймала мене за цим заняттям, і горілка з холодильника зникла.
Я знав, де вона її ховає, на верхній полиці над плитою, але залишив пляшку в спокої. Все одно на той час там була в основному вода. Я почав економити свої кишенькові гроші та гроші, отримані за підсобну роботу. І щойно накопичувалося досить, я просив старого алкоголіка купити мені спиртне. Я давав йому $4, один з яких він залишав собі. Я сприяв і його алкоголізму. Ось що сказав би мені наставник. Джек похитав головою. Я не знаю, що сталося з тим хлопцем. Його звали Ральф, але я називав його Пропащий Ральф. Діти можуть бути жорстокими. Наскільки я знаю, він помер, і я допоміг йому померти. Не хвилюйтеся, сказав Джеймісон. Я впевнений, що у вас вистачає причин почувати себе винним, не вигадуючи собі уявних. Джек підняв голову і посміхнувся. Коли він це зробив, Джеймісон побачив, що в його очах стоять сльози. Тепер ви кажете зовсім як Ренді. А що в цьому поганого? Гадаю, нічого. Напевно, мені пощастило, що я зустрів саме вас. Джеймісон був згоден з тим, що Джеку справді пощастило, що йому трапився саме він. А що там у вас ще в списку? Я навчався в Брауні і отримав диплом з відзнакою. Але на своєму шляху я здебільшого брехав і обманював. У мене це добре виходило. І ще один важливий момент. Студент, який консультував мене перед випускними іспитами, був кокаїновим наркоманом. Я не буду вдаватися до подробиць того, як я це дізнався. Як ви сказали, в нас обмаль часу. Одним словом, я дізнався і уклав з ним угоду. Хороші поради в обмін на кілограм кокаїну. Тобто цілий кілограм? Запитав Джеймісон. Його брови піднялися майже до лінії волосся. Цілком вірно. Він за нього заплатив. А я перевіз через канадський кордон, засунувши в запасне колесо свого старого Форда. Я намагався виглядати як звичайний студент коледжу, який провів свої канікули, розважаючись в Торонто. Але моє серце билося як божевільне і готовий посперечатися, що кров'яний тиск зашкалював. На контрольно-пропускному пункті автомобіль переді мною мало не розібрали на гвинтики. Але мені сказали просто проїжджати, просто подивившись моє посвідчення водія. Звісно, тоді все було набагато простіше. Він зробив паузу, а потім продовжив. Я надурив його на ціні за кілограм, а різницю забрав собі. Але ж ви самі не вживали кокаїн? Ні. Як то кажуть, не мій профіль.
Час від часу я втягував одну-дві доріжки, але чого я насправді хотів і все ще хочу, то це зернового спирту. Коли я отримав роботу, я брехав своїм босам, але зрештою все розкрилося. Це було зовсім не те, що в коледжі, і не було для кого возити кокаїн. У всякому разі, я таку людину не знайшов. А що ви зробили? Здійснював махінації з договорами купівлі-продажу, вигадував зустрічі, яких не було, щоб пояснити свою відсутність у ті дні, коли похмілля було надто сильним. Але перша робота була дуже хорошою, надавала мені необмежені можливості, а я все зіпсував. Після того, як вони мене викинули, я вирішив, що мені потрібно змінити місце проживання. В АА це називається географічним лікуванням. Ніколи не допомагає, але цього я не знав. Тепер мені все зрозуміло. Якщо посадити покидька на літак у Бостоні, то в Лос-Анджелесі або в Денвері з нього зійде той самий покидьок. Я втратив і другу роботу. Не таку хорошу, як перша, але все ж таки хорошу. Це було в Сан-Дієго. І я вирішив, що мені потрібно взятися за голову і одружитися. Це могло б вирішити проблему. Саме тому я взяв і одружився з милою дівчиною, яка заслуговувала кращого, ніж я. Подружнє життя тривало 2 роки, і весь цей час я брехав про своє пияцтво. Вигадував неіснуючі ділові зустрічі, щоб пояснити, чому я пізно повертаюся додому. Симулював симптоми грипу, щоб пояснити, чому зранку я не йду на роботу. Я міг би купити акції однієї з цих компаній, які виробляють освіжувачі для дихання. Слухайте, я надіюсь, кінець вже близько? Так, ще 5 хвилин, обіцяю. Ну, добре. Почалися сварки. Все частіше і частіше вони завершувалися киданням речей, і кидала їх не тільки вона. Джек знову глянув на свої руки. Куточки його рота були так сильно опущені, що на мить він здався Джеймісону схожим на знаменитого клоуна з сумним обличчям. Знаєте, що спало мені на думку, коли вона на мене кричала? Глен Фергюсон. Так звали хлопчика, якого я побив у 4 класі. І як же мені стало добре, наче гній витік з фурункула. Я подумав, що було б непогано побити її. І, напевно, ніхто б не відправив мене додому з запискою для моєї матері, тому що моя мама померла через рік після того, як я закінчив Браун. Нічого собі, сказав Джеймісон. Його добре передчуття щодо цього непроханого зізнання кудись зникло. На зміну йому прийшло занепокоєння. Він не був упевнений, чи хоче він почути, що було далі.
Я розвернувся і пішов, сказав Джек. Це був перший раз, коли я звернувся до АА, там, у Сан-Дієго. Я все ще був у зав'язці, коли повернувся до Нью-Йорка, але це тривало недовго. Потім спробував зупинитися знову, але знову не вийшло. Так само і втретє. Але тепер я маю Ренді, і цього разу я зможу з цим впоратися. І в певній мірі завдяки вам. Він простяг руку. Завжди, будь ласка, сказав Джеймісон і потиснув її. Є ще дещо, сказав Джек. Його хватка була дуже сильною. Він дивився в очі Джеймісону і посміхався. Я справді розвернувся і пішов. Але перед цим перерізав цій сучці горло. Це не допомогло мені кинути пити, але мені стало легше. Та бійка, в якій я побив Глена Фергюсона, після неї мені теж полегшало. А той алкоголік, про якого я вам розповідав, після того, як я побив його ногами, лежачого на землі, мені теж полегшало. Я не знаю, чи вбив я його, але декілька кісток точно зламав. Джеймісон спробував вирватися, але хватка була надто сильною. Інша рука Джека знову опинилася в кишені куртки. Я насправді хочу кинути пити, але я не можу пройти п'ятий крок, не визнавши, що насправді мені подобається. Щось схоже на смугу гарячого білого світла ковзнуло між ребер Джеймісона, і коли Джек витяг закривавлений ніж і сховав його у кишеню, Джеймісон зрозумів, що не може дихати. Мені подобається вбивати людей. Це, мабуть, головний з моїх недоліків. Він підвівся. Дякую вам, сер. Я не знаю, як вас звуть, але ви мені дуже допомогли. Він попрямував у західну частину Центрального парку, потім обернувся на Джеймісона, який невидячими очима дивився у свій «Таймс». Так, начебто швидкий перегляд розділу «Мистецтво та дозвілля» зможе все виправити. Сьогодні ввечері я за вас помолюся, сказав Джек.